Психотропні, антипсихотичні, нейролептики, транквілізатори та всі інші види ліків, які впливають на нервову систему, використовуються не лише для лікування психічних розладів. Деякі психотропні препарати можуть бути використані для певних неврологічних захворювань, таких як епілепсія. Інші мають вплив на сприйняття болю і нейротрансмітери і використовуються для дисфункції нервової системи. Антиконвульсанти використовуються для лікування болю, який виник через порушення функції нервової системи, наприклад, при нейропатіях, мігрені або вагітних жінок. Гастроентерологи використовують деякі трициклічні антидепресанти для лікування синдрому подразненого кишечника, оскільки вони можуть впливати на біль та функції. Завжди важливо, щоб призначення психотропних препаратів в соматичних захворюваннях проводилося лікарем і було обґрунтоване медичними показаннями. Для того, щоб дбати за ваше здоров'я, ми уважно та відповідально ставимось до призначення ліків.